Поліцейські викрили та повідомили про підозру одеситу в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Підшукавши чоловіка, охочого покинути країну, зловмисник запропонував посприяти в цьому шляхом виготовлення фіктивних медичних документів про непридатність до служби, які б надавали право безперешкодно перетнути державний кордон. Свої послуги він оцінив в 4,5 тисячі доларів США. Отримавши завдаток від клієнта в розмірі тисячі доларів, затримали зловмисника через деякий час після отримання другого траншу передоплати в розмірі 1,5 тисячі. Ще 2 тисячі доларів ухилянт повинен був передати правопорушнику після отримання медичного висновку про непридатність до служби. За наявності достатніх доказів слідчі повідомили правопорушнику про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України і тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Слідчі дії тривають.